Вітаю вас, шановні глядачі! Як завжди, о цій порі ви дивитесь програму «Львів мистецький». І сьогодні у нас цікава зустріч. Зустріч з неординарною особистістю, з художницею-ілюстратором Вікторією Ковальчук. Ця відома художниця працює у жанрі станкової графіки, книжкової графіки, плакату, дизайну сценічного костюму. Також пані Вікторія працює не тільки пензлем, але й словом. Пише казки, притчі, оповідання. Більшу частину свого життя пані Вікторія – вільний художник і вільний журналіст хайвею. Працює на вітчизняні і зарубіжні видання. Оформила понад двісті книг різного жанру, і з них більше тридцяти – це книги для дітей. Дипломант міжнародних художніх виставок, член Спілки художників України. І взагалі пані Вікторія – це така творча особистість, яка володіє якимось загадковим магнетизмом. Отож, шановні друзі, я запрошую вас приєднатися до нашої зустрічі і до нашої розмови. І як я вже казала, пані Вікторія – неординарна особистість. І от перше запитання до неї – чому ви, пані Вікторія, постали перед нами в такому незвичному образі?
Доброго дня, шановні телеглядачі, шановна пані Оксана. Я не хотіла вас шокувати своїм виглядом. Я просто представила вам свою невелику аплікацію з перформансу «Ми, му, кохаю Мамонова». Цей перформанс, образ я хотіла донести до молоді, щоби попередити її, що сучасна цивілізація і те мистецтво, так зване мистецтво, яке пропагується зараз широким масам, воно направлено на стандартизацію індивідуальності.
на типізацію людини, знівелювання її індивідуальності і особистості. Але ем, заняття сучасним мистецтвом, інсталяцією чи перформансом – це не є моїм головним захопленням життя.
Я, власне, хотіла запитати, це ж не ваш напрямок е, творчості, правда?
Так, це просто ем, моя потреба висловитися на, на ті питання, які нам пропонує життя. От. І я не можу уникати, я проти того, коли кажуть, що художник – це аполітична особа чи асоціальна особа. Художник передусім реагує в першу чергу на потреби часу. І тому я представилася перед глядачами шановними у такому незвичному вигляді. Але головна моя мрія і головне моє заняття життя – це книга. Взагалі, я вважаю, що християнські народи, мусульманські народи, іудеї, іудеї – це народи книги. І тому не дивуюся, що з самого дитинства поєднання малюнку і книги було для мене органічним. Я двоїлася, бути мені письменником, журналістом чи художником. Але виявилося, що є така професія – художник-ілюстратор, художник-книжник. І я вибрала цю професію і займаюся в цій галузі мистецтва до цього часу.
Дивлячись на ваші малюнки, неможливо не зауважити, що кожен з них насичений надзвичайно глибоким змістом і багатющою інформацією. Звідки ви черпаєте такі неповторні ідеї?
Ви знаєте, тяжко сказати звідки. Вони просто приходять. І не уві сні. От. Я люблю спостерігати за життям. Якось так склалося по життю, що в мене близькозорість, тобто не дуже гарний зір. Спочатку я дуже переживала на рахунок цього, а потім виявилося, що завдяки оцим дефектам зору в мене дуже розвилося спостереження за, за дійсністю. І тому оці всі деталі, які я ввожу в свої роботи, і, зокрема, в ілюстрації, в оформлення книг, це просто мої спостереження за життям і навколишнім світом.
От сьогодні в нашій розмові мені хотілося б особливо окремо поговорити про дитячий світ художниці Вікторії Ковальчук. Адже він е, неповторний, фантастичний світ.
Ви знаєте, я ніколи не пристосовувалася до якоїсь, ну, спеціально дитячої психології. От. Я вважаю, що художник, художник дитячої книги передусім повинен бути надзвичайно щирим.
І старатися бути чесним і чистим по своїй суті. Крім того, я завжди вважаю, що ем, дитяча книга не повинна бути занадто комерційною. Тому що оці всі а-ля діснеївські зайчики і котики – це не зовсім те, що потрібно для виховання дитини, особливо сучасної. І тому, відверто кажучи, коли я оформляю дитячі книги, я стараюся не просто проілюструвати, зробити кальку візуальну тексту, а розкрити, розширити рамки того тексту, знайти якийсь потаємний ключик і інколи навіть намалювати те, чого немає в тексті, а тільки, може, натякає текст на цей образ. Тобто хочу підняти дитину над землею, показати їй світу більше, ніж є у конкретному тексті. Але мені дуже везло в моєму житті. Фактично, ті автори, яких я оформляла, це передусім поети. А поезія надається до асоціативного візуального ряду. Крім того, поети, яких я оформляла, це поети дійсно ем, поети з великої літери. Це і Богдан Ігор Антонич, і Ліна Костенко, і Камінчук, і Дмитро Павличко, і мій улюблений львівський поет, сучасний поет Ігор Калинець, і Іван Світличний. Коли читаєш їх поезію, то просто неможливо опускатися до, до рівня а-ля Діснейленд.
Ваші роботи для дітей є у вас ті, які вам найдорожчі? Може, про них от сьогодні в нашій розмові ви хотіли б окремо згадати?
Ви знаєте, не буду кокетувати, скажу, все, що я зробила, не задовольняє мене як художника. Тепер, переглядаючи книги, от, і останні, і ті, що були зроблені раніше, мені здається, що треба було б ще більше постаратися, ще більше викластися. Але я вже працюю дуже давно в мистецтві, от, і бачу вже з ретроспекцією, що деякі роботи, хоча, може, і не такі досконалі, як би я хотіла, але вже тепер я би не змогла би повторити. Вони зроблені з якимось таким іншим духом, з іншим сприйняттям, з якоюсь надзвичайною романтичністю, з тими ілюзіями, які були в мене по життю. Тепер я більше приколююся, коли малюю для дітей. Ви знаєте, у молоді є такі слово, такі, такі сленгове слово приколі, при, приколюватися. Тобто вдаватися, розумієте, вдаватися до якогось образу, такого, може, з гумором і такого гострого, дотепного, от, але не існуючого в житті. І тому в той напрямок, в якому я зараз працюю, і книжку, от, наприклад, Кості Гнатенка, я зробила «Рожеву мрію» якраз в тому стилі, який я назвала приколізм. Звичайним словом, не шукаючи якихось латинських замудрих е, понять, а так і назвала приколізм. Трошки шокує публіку це слово. От, але хочу сказати, що взагалі із тих книжок, які я робила, хотіла б знову виділити. Це теж от якраз книжечку Ігоря Калинця «Небилиці про котика і кицю». В чому тут е, приколізм? Тому що в мене тут коти і довгі, як такси, і є круглі, і трикутні, і квадратні.
Ну, для дітей це просто рай.
От.
Це рай, це е, можливість фантазувати, думати, здогадуватись.
Так, я, я сподів... Я, я, я сподіваюсь, я сподіваюсь, так. От. Так, тут дійсно такі галицькі коти, навіть от котик ніби такий єврейчик в кіпі, угу, смішний. Тобто я от приколююсь. От, чи, наприклад, галицька ем, киця пані, так, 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 ем, капелюшку, чи галицький котик пан, так, теж в такому капелюшку, згори, так, з філіжанкою кави.
У, ві- у, у, у віночку таку. Пан. З філіжанкою кави, так?